Добрий день, шановні глядачі. 31 на вулиці. Я виспалась сьогодні. Як то добре не планувати багато страв. Виспалась, відпочила, поснідала, попила каву, вже 12 годин. І Софійка моя, друзі, Софійка моя, ось вона. <laughs> Заперлась. Мама, я не буду пити шампанське. Я не буду пити шампанське. Я не буду пити шампанське. Ні, і все. І мені треба сік. Натуральний, щоб був сік і тільки апельсиновий. Завдання з зірочкою. Так що я мала йти сама, купити сік, кава в мене закінчилася, купити багета вирішила все-таки на брускети зробити з помідорчиком. Тому що від батона, якщо я відріжу шматочок на бутерброди, то мені не вистачить, ну, фарш останеться. То я вирішила купити багета і зробити окремо брускетики. Покажу вам, як брускети буду робити. Все остальне не буду, бо там нема що показувати. От, і кажу, ходи зі мною, Соня, вдягайся, і собі вибереш, який хочеш сік, бо це для мене реально завдання з зірочкою, натуральне, і щоб тільки апельсиновий, то я не знаю. От, підемо, може, в Аврору купимо ще серветки, бо в нас немає. От, так, на розслабусі. <laughs> Ми на розслабусі, слава Богу. Гріночки зробимо аж ввечері в годин, не знаю, 8 чи в 9 поставимо. Бутербродики теж можна робити в годин 8. Салатик, може, тільки раніше зроблю, бо я хочу його в кільце зробити, щоб він був, щоб гарніше виглядав. Так що так. Ідемо, прогуляємося, подихаємо. На вулиці в нас мороз. У нас градусів. Зараз разом з вами піднесу вам камеру. 3 градуси. А вночі було, мабуть, градусів 8. Дось ти не дивилась зранку? Вночі було градусів 8. І вітер, холодно, видно, що на вулиці холодно. Ну, ми далеко не підемо. Так, Софійка захотіла ще шкарпеточки собі поповнити колекцію. Такі вибрала. Які хочеш є, а апельсин лише отакий лише 210 гривень, 3 літри. Сік 100% натуральний, 2,8 літра. То що тут? Берем? Так? Ну, то бери. Так, друзі, я вдома роблю вже салатик. Значить, кукурузка, гранат і м'яско куряче зварене. І майонезик, сіль, перець. Так, друзі, і буду робити заготовки для гріночок з томатиками і з хамончиком. Я купила хамон, покажу вам потім, які вийшли. Але я хочу вам показати, що я буду їх підсмажувати. Їх можна підсушити в духовці, трошки підрумянити, щоб вони були хрумкі.
Я вже не хочу включати духовку, бо у нас буде буквально 7 гріночок. Я їх на фоні тут поставила суху пательню. І, друзі, буду змазувати олією з томатів вялених. Отак олійкою промазую кожну і кладу вниз олійкою на, бачите, на пательню. І підсушую до рум'яненького. Хороша ідея, олійка пахуча, оливкова, смачна, з чесничком, з, як його, господі, забула, як він називається. Ой, коротше, напишу на екрані, вилетіло з голови. <clears throat> Нема в голові. Підсушу і тоді вже буду викладати начинку на гріночки. Так, друзі, ну і а вже ж я натираю гріночки чесничком, поки вони гарячі. Натираю чесничком, щоб вони трошечки пахли. Це вже так смачно. Трошки хлібчик я не той купила. Я хотіла купити такий, типу, чиабати, але не знаю, порозбирали, мабуть, люди, немає в тому магазині, що я завжди беру. Так, друзі, заготовочки поробила, вже в мене таку брудну роботу все зроблено, там, де треба щось там смажити, чистити, терти, все зроблено, все готове. І хочу вам сказати, що дуже смачний оцей сочок. Ну, я його знаю, я його пила в Польщі. І Софійка його теж пам'ятає. От, Софійка задоволена, <laughs> то її шампанське їй до вподоби. І, друзі, попробувала я, Танюш, особливо вам кажу, попробувала я салатик вже зробила. Чуть пізніше вам вже покажу на столі. Дуже мені смачний. Нам сподобався з Софійкою таке поєднання. Єдине, що якщо велика сім'я, то треба, ну, набагато більше його, небагато його виходить, бо що ж там гранат, кукурузка і м'яско куряче, все. То так, ну, для нас двох то супер, а якщо сім'я більша, то треба його так багатенько. І я вже хотіла йти в душ, привести себе в порядок. От, але Софійка пішла, випустила всю воду з бойлера, нема гарячої води, треба чекати. Бойлер на 80 літрів, Соня, то таке часто буває. Соня, як піде митися, то все, після неї вже ніхто не помиється. Така льопалка. От, так що роблю перерву, поки що п'ю каву. Поп'ю кави, перепочину. Тоді піду в душ, а тоді вже можна буде <clears throat> зробити гріночки, бутербродики і все. Ще суші я замовила, ледве замовила сьогодні.
Пів Луцька всі обдзвонила, всі інтернет-магазини луцькі, де можна було купити суші, всі обдзвонила, тільки один мені погодився зробити. Ніколи там не замовляла, не знаю, які будуть, скажу потім вам. То привезуть десь в 19 годині. Я гарячих не замовляла, холодні. От, щоб, ну, вони постоять, будуть недобрі гарячі. Треба, щоб <clears throat> ну, холодні трошки краще постоять ще пару годинок. Отак. Так що таке. Маму привітала вже з Новим роком, свекруху привітала вже з Новим роком. А Стасік якраз десь доїжджає на місце. Ну, поїздом набагато швидше. Він переїхав кордон і в Жешові пересів на поїзд. І з Жешова поїздом буде доїжджати це в два рази, а то й більше швидше, ніж би він їхав автобусом через, ну, через цілу Польщу. Таке він собі придумав. Я би то так, ну, знаєте, мені жінці оце з валізою десь перебігати, переїжджати, ще я би таке не робила б. От, а він молоденький, валізка в нього невеличка, в валізці тільки одяг легенький, раз-раз собі. Все, справився. Сядемо з Софійкою тут, мабуть, на кухні. Казала доць, може, давай занесемо стола туди. Каже, та, мам, що ми вдвох з тобою? Поїмо за 15 хвилин. Та й все. Будемо, може, дивитися якийсь фільм чи то, що мені подобається, Соні не подобається, що Соні подобається, я не хочу. Так що, може, буде кожен в своєму ліжечку дивитися собі якесь кіно, та й так буде. Знаєте, сьогодні цілий день дивлюся блогерів, дивлюся, <clears throat> спілкуюся з людьми, знайомими на вулиці. Всі люди хочуть тільки миру, всі бажають тільки миру. І щоб воно сконало. <laughs> Щоб воно сконало, люди хочуть. Всіх нас одне бажання. Перемоги і щоб воно сконало. Так, друзі, привезли суші, я спустилася, 19 година. Так, друзяшечки, принесла я суші. Зараз подивимося, що вони поклали. Перший раз ми замовляємо секо суші. Поклали соєвий, такий гарний, запакований. Ще один соєвий. Два наборчики, як його, імбир і васабі. Два наборчики паличок. Хоча я їм казала, можна не класти, серветки на щось поклали. Я казала, що можна не класти, бо в мене вдома є.
Так. І два отаких наборчика з суші. А які то ми що то мені замовляла, я вже забула. Гляну в чек, як вони звуться. Ні. Так, і суші звуться Каліфорнія. Ну, ми одні доглянемо. Ось такі. Що тут там є? Бачу, авокадо є, друзі. Ну, це непогано, навіть авокадо поклали. Рибка червона. А що ще там таке цікаве?
Огірок.
Огірочок. Ага, і огірочок. Ну, непогані, непогані. Непогані. Я хотіла Філадельфію, а Соня не хоче. Вона не любить, коли риба зверху. Вона захотіла отакі. Ну, нехай будуть. Так, друзі, отакий у нас сьогодні салатик. Так він виглядає. Так, ось такі в нас сьогодні суші, гріночки і брускети. Ну що ж, друзі, я хочу провести старий рік. І знаєте, вийняла з холодильника шампанське і згадала, як я торік вас вітала. Почала вас вітати, відкривала шампанське, вся облилася. Зняла плаття, давай запирати його, сушити праскою по-новому. І знаєте, що боюся цього року вже це робити. Нема ніякого чоловіка в хаті. Я сподіваюся, що цього року я справлюся. Ой, чесно, страшнувато. Хай я тако затулюся трохи рушником. Ой, зараз буде. Страшно. Капець. Я вчора, торік оце тільки розкрутила, друзі, і воно мені як бахнуло. Нічого не буду вирізати. Отак прям разом з вами розкриваю. Ого! Пробка сидить з усіх сил. Що ще, може, не відкрию, піду до сусідів. Піду до сусідів просити. Оп, все, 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 все.
Ух! Ха, клас! Я змогла. Ходи, доць, де ти там? Готова вже? Так, друзі, така в нас дівчача компанія. І, ну що, я хочу в Софійки сьогодні, ви вже знаєте, сік. А в мене шампанське. І я, друзі, хочу подякувати старому 2025-му за те, що він відбувся, за те, що ми його прожили, <laughs> не зійшли з розуму, як то кажуть, вижили. І дякуємо Богу і ЗСУ за це, звичайно, в першу чергу. Нехай все погане, все старе залишається в старому році. І за новий не буду оригінальною сьогодні. Всіх в нас, в українців, одне єдине побажання. І давайте всі разом одночасно його загадаємо. І я чомусь вже переконана, ну скільки вже ж можна, що в 2026-му в нас все вже має збутися, все вже має відбутися. Я дуже в це вірю. І всім вам бажаю, де б ви не були, дорогі українці, в якій частинці світу, я бажаю, щоб в наступному році всі сім'ї сіли в Україні за родинним величезним столом. Всім вам бажаю цього від щирого серця, переможного миру і міцного здоров'я. І тим, хто сьогодні в окопах, і тим, хто сьогодні за кордоном, і тих, хто сьогодні в Україні в тилу. Бажаю цього і всім вам бажаю гарного святкування і всього самого, як завжди, найдобрішого. І дякую вам за те, що ви були зі мною у 25-му і йдете зі мною в 2026 рік. Наливайте разом зі мною. Я впевнена, що ви сидите за столом більшості з вас. Донечка моя, доця, давай за все, що я сказала. Може, ти ще щось хочеш глядачам побажати, доця? Ну, я її не просила, не попереджала. Може, ти хочеш щось, що я не сказала, доця? Що тобі хочеться сказати людям? Взагалі українцям і глядачам моїм. Нема вже що казати. Давай тоді за те, що я сказала. От. І будьте здорові, підіймайте разом зі мною, друзі. І буду на цьому завершувати, мабуть, це відео. Спасибі вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Спокійної вам ночі, найголовніше, тихої ночі. І зустрінемося з вами в новому відео. Будьте здорові!